Свого часу лише дві тоталітарні країни в усьому світі забороняли джаз. Вгадайте, які. Усе тому, що ця музика була проявом свободи, а часом непокори. Мене звати Ярослав Дем'яненко, і сьогодні ми будемо разом слухати джаз. Його історія на теренах України часом легендарна, а часом трагічна. А як же вона починалася, та історія?
Вот ты, Букин, знаешь ли ты, что социальные истоки джаза начинаются из подлинных негритянских песен, так называемых блюзов? А негритянский народ, это уж тебе должно быть известно, является наиболее бесправным и самым угнетенным населением североамериканских штатов.
Перш ніж отримати клеймо буржуазної музики, джаз у ранній радянський період був надзвичайно популярним.
У нас взагалі джаз до 40-х років одночасно з американським розвивався. Це був дуже класний рівень.
Мелодії темношкірих американців тоді ще не називали проявом імперіалізму. В 20-х послухати джаз можна було без особливих проблем.
Де грали музиканти джазові первісні? Ну, в всяких ресторанах, вар'єте.
У ті часи в Союз навіть приїздять з гастролями американські та французькі артисти. Але в один момент джаз із музики пролетарської перетворюється на музику буржуазну. З критикою жанру виступає радянський письменник Максим Горький. Він називає це музикою ситої буржуазії, яка любить слухати оркестри божевільних мелодій. Така позиція на десятиліття стає офіційною серед кремлівських ідеологів.
Більш за все мені подобається фраза Лаврентія Павловича Берії, коли він сказав не тільки від саксофону до ножа один крок, це також відома фраза. Саксофон – инструмент, согнувшийся под гнетом империализма.
Джаз ненадовго стає легальним у часи Другої світової, коли союзники відкривають другий фронт. Тоді Леонід Утьосов разом із британською співачкою Енн Шелтон навіть записують спільну джазову композицію.
Мы летим, ковыляя во мгле, мы к родной подлетаем земле.
До речі, багато хто називає одесита Леоніда Утьосова піонером радянського джазу. Це твердження свого часу розкритикував український джаз-піаніст і музикознавець Володимир Симоненко.
Він сказав колосальну фразу російською мовою. Для советского джаза не было большей катастрофы, чем факт существования Леонида Утесова.
У Черного моря
Бо Леонід Утьосов ніколи не грав джаз, ніякого відношення до нього не мав, але оркестр називався джазом, і відповідні функціонери від музичної культури, вони вважали, що музика Утьосова і є джаз. Але це була класична естрадна музика.
У післявоєнні роки джаз можна було зловити хіба що на іноземних радіостанціях. Але така привілегія була доступна лише тим, хто жив біля західного кордону СРСР.
У Львові в ті часи дуже ми слухали польське радіо. І ви знаєте, вони давали дуже багато джазової музики, і ми заслухали, а в нас це було заборонено.
Чому його забороняли в Радянському Союзі? Чому йому забороняли ще в одній державі? Дві держави світу забороняли джаз. Це Радянський Союз сталінського періоду
И работа пошла веселее.
і гітлерівська Німеччина.
Dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
Бо джаз – це апріорі та музика, яка не приймає тоталітаризм. Це та музика, яка закликає до свободи своєю сутністю.
Ще одним місцем, де в післявоєнний період можна було доторкнутись до джазу, стають радянські кінотеатри.
У 47-му році мої батьки повели мене в кіно на так званий трофейний фільм «Серенада сонячної долини». Це факт, що я з цікавістю то послухав. Це було тоді перша моя зустріч з джазовою музикою.
Переломним стає 1957 рік. У Союзі відбувається міжнародний фестиваль молоді та студентів.
Благородные идеи фестиваля воодушевили миллионы молодых людей.
Практично на тому фестивалі вперше і прозвучала офіційно наша тоді ще радянська джазова музика. І вже потрошки пішло.
Починається джазова відлига. На колись буржуазну музику влада дивиться крізь пальці.
Він вже не був заборонений, але він і не був дозволений. Тобто його просто не чіпали. А чому? Бо 60-ті роки – це вже що? Рок-н-рол, Елвіс Преслі,
Well, it's one for the money, two for the show, three to get ready. Now go, cat, go, but don't you
це вже Бітлз.
Well, shake it up, baby. Shake it up, baby.
І джаз залишили в спокої.
Ну як в спокої? Естрада все одно перемагала уми більшості, і на великих концертах чи з екранів телевізорів джаз не лунав. Хоча саме в той період з'являються легендарні джазові оркестри, як, приміром, Дніпро, або спочатку аматорські, а потім високопрофесіональні джаз-банди. Про них далі.
Це уривок з музичного фільму «Залицяльники», вишиванки і український джаз. Так, саме український. У 1957-му львів'янин, медик за освітою Ігор Хома створює джаз-оркестр «Ритм», який потім перейменують у «Медікус».
Це був перший дійсно професійний по якості звучання джазовий оркестр в Україні.
І це при тому, що там грали не професійні музиканти, а львівські студенти-медики.
Медики, там от інженери, такі інтелігенція дуже любила джаз в той час.
Джазові мотиви беруть на озброєння і музиканти-професіонали.
Коли я в 63-му році приїхав до Львова, значить, я створив такий ансамбль, естрадний ансамбль «Веселі скрипки».
Намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Я здобув свою таку популярність, що навіть одна моя пісня, така «Намалюй мені ніч», була запропонована, одна з перших, вона прозвучала, що це було тоді рідкість у Москві «Голубой огонек».
Заборонена колись музика відвоює втрачені позиції. У Києві в 1962 році в кафе «Мрія» відкривається джаз-клуб.
Там збиралися такі люди, і публіка, і попасти неможливо було.
Того ж 62-го в українську столицю приїздить американська джаз-легенда Бенні Гудман. А в 71-му Київ відвідує оркестр на чолі з самим Дюком Еллінгтоном. Неймовірна подія для часів, коли залізна завіса була міцною як ніколи.
Він там журнали роздавав сам, історія джазу там на російській мові, і написав мені.
And it's good too.
В 70-ті роки вже почалася така легалізація, я б сказав, джазової музики. Не кажу, що її дуже сильно вітали, але була дана команда так званим військовим комсомолу по містах, щоб вони робили якісь навіть фестивальчики джазові, якісь. Все це проходило під комсомольським тим патронатом.
У Союзі масово відбуваються джазові фестивалі. Джаз-бенди створюють при таксопарках і заводах.
Я сам починав, коли я диригував першим оркестром, мені було 20 років, це був мотозавод київський. І там був великий оркестр, як не дивно.
Джаз разом із рок-н-ролом стає в Союзі музикою свободи, хоч і не настільки масовою.
Всі напрямки були, навіть знаходилися такі відчайдухи, які грали фрі-джаз, авангардний джаз. <laughs> Трошки непритаманно для наших людей, але грали.
Джаз грали і в ресторанах, але робили це обережно.
В ресторанах, коли грала, називали Дізі Гелеспенко, Ніч в Тунісі, там, то есть Дізі Гілеспі на український лад.
Уже з кінця 80-х з'являється плеяда закоханих у джаз музикантів. Їхні імена знають у Європах та Америках, але вони геть невідомі загалу у себе на рідній землі. Чому? Бо джаз досі залишається музикою для обраних, чи тому, що простіше слухати попсу для фону, а не думати разом із улюбленим виконавцем? Пишіть нам на електронну пошту згадати все @ukr.net. Згадаймо все. До зустрічі!